Добрий день, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас тридцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Знаходимося на нашій ділянці в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Тема сьогоднішнього ролику – це план робіт на жовтень місяць, те, що ми плануємо, скажімо так, в основний завершальний місяць вегетації наших виноградних кущів. Що ми будемо робити? В першу чергу тут основна робота – це підготовка до обрізки і сама обрізка, і потім укривання винограду, при умові, що під кінець жовтня вже буде досить холодно і будемо вкривати. Якщо ще буде відносно тепла погода, будемо вкривати в листопаді. А якщо вже будуть якісь наступати холоди, то будемо вкривати вже десь безпосередньо перед цими холодами, можливо, навіть в кінці жовтня. Бували роки, коли ми в кінці жовтня вкривали. Але до укриття ще досить далеко. Ще будемо підготовлю-, готувати наші кущі для обрізки і сама обрізка. Це основні такі, я рахую, найважливіші наші такі операції, які взагалі треба зробити в цьому місяці. Головне, щоб лоза у вас була визрівша, тобто вона повинна бути не зелена, а дерев'яніла, і тоді у вас буде все в порядку, тобто лоза абсолютно в укритті нормально перезимує і буде на наступний рік радувати врожаєм. Для підготовки до обрізки ми десь за декілька днів до цього зриваємо листок, при умові, що не буде морозів, що він його морозом не зіб'є. А так просто обриваємо листя і починаємо обрізку. Обрізаємо, як молоді саджанці, на зворотній ріст, там, або якщо вони гарно розвинулися, вже формуємо рукава, а старі кущі, ну, я думаю, ми неодноразово це показували, покажемо і в цьому році обов'язково обрізку, вже формуємо так, як нам потрібно. Або виводимо на арку, або в, в рядових посадках звичайних таких. Тобто цей процес обрізки ми обов'язково будемо демонструвати. Бажано ще перед тим, що ми обрізаємо, наші кущі хорошенько залить. Залить, то есть це буде вологозарядний такий полив, для того, щоб і лоза, яку ми теж будемо зберігати, збирати і на розмноження, далі її пускати, то щоб вона була хорошо напитана вологою, і наші взагалі кущі повинні також дуже хорошо напитані вологою. Тобто ми кидаємо під кожен кущ шлангу, хорошенько заливаємо по максимуму, скільки може взяти земля, щоб вона напиталася. По-перше, що це дуже важливо для подальшої перезимівлі, особливо кореневої системи, бо бували зими, коли була суха земля і були сильні морози, і не було зовсім снігу. Коли така погода трапляється, буває часто, як влітку, то репається земля і такі розкольки получаються. Те саме буває взимку. Але зимові такі, як би сказати, розкольки дуже небезпечні тим, що можуть розірвати кореневу систему. Тобто, коли коренева система розривається, кущ може дуже сильно заслабнути або взагалі бути непридатним для подальшого росту. Щоб цього не трапилося, робіть вологозарядний полив, хто скільки зможе, там три, п'ять, шість, десять відер води, скільки війде, скільки ви зможете полити, але це бажано зробити, тому що це дуже важливо. І волога повинна бути і в самій лозі, і напитана хорошо іменно земля навколо куща, хоча б в основному біля голови куща.
Оце основне те, що ми будемо робити з нашими кущами. Також в цей період будемо саджати, десь вже починаючи з другої половини жовтня, там це числа з двадцятого і пізніше, будемо саджати саджанці вже ті, що ми вирішили підсадити на постійне місто, тобто викопаємо школку в цей період також. Будемо готувати і для розсилки саджанці, і кому попутно скажу, кому цікаво, можете ще замовляти, ще є певний матеріал. У нас є сайт, зайдіть на сайт, подивіться прайс-ліст, і кому цікаво, або робіть замовлення на сайті, або перетелефонуйте, номера ви на екрані бачите. З дев'ятої ранку до дев'ятої вечора, коли зручно, телефонуйте. І будемо саджати наші саджанці вже на постійне місто, та ті, що ми вирішили підсадити, де поновити той чи інший сорт. Також хотілося б, бо кожен день за останні дні йдуть дзвінки, що робити, як пройшли заморозки і вже пошкоджений листовий апарат, чи можна зараз починати обрізку, чи дещо зачекати. По великому рахунку, якщо у вас немає листя, то вже практично лоза не отримує ніяких поживних речовин від нашого листка, і вже лоза, ну, вже в такому стані переходить в стан спокою. Тобто в цей період можна вже також розпочинати обрізання. Але я б не, не радив би це дуже робити дуже рано, тому що ще я дивився по прогнозу, можуть бути деякі підвищення температури, десь там до шістнадцяти-сімнадцяти градусів. І якщо ви обріжете, ще коренева система буде працювати і може так спровокувати розпускання бруньок. Такий колись був у нас випадок, і щоб цього не трапилося, не дуже спішіть рано обрізати. Хоч навіть у вас немає листя. Але дивіться по прогнозу, якщо буде доволі холодна погода, десь така, ну, до дванадцяти градусів, то там уже ніяких таких ризиків немає і можна розпочинати обрізати, особливо хто там живе десь на якихось дачних ділянках і потім переїжджаєте в місто, то щоб ви побистріше це роботи ці завершили, це можна зробити. Також в жовтні місяці ми будемо закладувати на зберігання наші, закладати на зберігання наші, ну, ті сорта, які ми заплановано вже залишили на кущах і будемо зберігати. От біля мене якраз тут три гронки одного із сортів, це сорт Кароліна селекції Бурдака. Дуже шикарно в минулому році нас він порадував тим, як лежить. І в цьому році він на цьому місці привитий, на іншому місці є прививка, то дуже шикарно. Тобто ми тримаємо ягоду на кущу максимально довго до тих моментів, поки не буде заморозку. Якщо знаємо, що у нас на завтра буде заморозок, обов'язково грони знімаємо, передивляємося, перечищаємо, де пошкоджені ягідки, і вкладаємо його в ящик, в один або там максимум півтора шара в ящик, і ящик на ящик, і переносимо в сухе прохолодне місце, де у вас є. Ну, у нас це або зараз, поки буде холодний сарай, а потім перенесемо у літню кухню.
І будемо зберігати до того моменту, поки ми його як кажуть, не, не будемо споживати. Лежить такий сорт, наприклад, як оцей, вплоть до е, початку квітня і без всяких пошкоджень. Да, звичайно, гребінь е, засохне, але ягода залишається в хорошому тургорі і дуже смачна. Тобто максимально довго тримаємо на кущах, скільки зможемо, щоб головне не пошкоджено морозом було, і тоді закладаємо на зберігання. Це що стосується тих пізніх сортів, які ми вирощуємо для зберігання. Також по обробках дуже часто задається питання, оце ми обрізали виноград, і чи обробляти, чи не обробляти. Тут кожен вирішує сам для себе. Хочете, обробляйте по голій лозі, там, купоросами, залізними, хто мідними, хто чим. Ми цього робити в себе ніколи не робили, по крайній мірі останні років двадцять з гаком. І далі я не, не планую цього робити. І зазвичай я не рекомендую, тому що ну, це дуже мало така дієва процедура, яка приносить ну, крайне мінімальні якісь позитивні моменти. Все рівно весь такий патогенний фон, він в ґрунті, і всі ці грибки рано чи пізно потім будуть підніматися і в період вегетації будуть все рівно пошкоджувати наш листовий апарат. А те, що ми обробимо на лозі, там знешкодимо якусь там одну мільярдну чи мільйонну долю цього грибка, ну, я не думаю, що нас воно дуже сильно спасе. Ну, по крайній мірі, ми цю операцію не робимо. Хто це робить, будь ласка, робіть, це, це ваш вибір, ваше право. Але ми цим не займаємося і просто знаю, що це питання задається постійно, хотілося б на це наголосити. Також в цей період, якщо є час і бажання внести якісь мінеральні добрива або органічні, ви можете сміло або під перекопку міжряддя, або навколо куща внести це все і перекопати. Тільки обов'язково перекопуйте, не залишайте зверху, щоб воно все пішло в ґрунт і максимально з ґрунтом потім з'єднувалося, розчинялося, якщо це мінеральне добриво, накопичувалося в, в, в зоні залягання коріння. І все це буде ну, на наступний рік вам чудовим таким додатком для підвищення врожайності. Тобто в цей період також осінній можна вносити будь-які, хоч мінеральні, хоч органічні добрива, в кого що є, можете також це зробити. Ми зазвичай це робимо весною, бо осінню взагалі немає часу на це. Займаємося в основному відправленням замовлень, саджанці, це просто займає дуже багато часу і ми не встигаємо просто цю операцію зробити. Але в кого є цей час, будь ласка, це також дуже було корисно для наших рослин. І також хотілося б ще наголосити тим людям, які зробили замовлення на саджанці, ми будемо відсилати десь орієнтовно по цьому сезону не раніше, я думаю, вісімнадцятого, десь двадцятого жовтня, судячи по цій погоді, як це, і по достиганню лози на самих саджанцях, так що десь числа десятого-п'ятнадцятого ми будемо копати і десь з вісімнадцятого розпочнемо вже висилати наші саджанці нашим покупцям. Так що кому, хто замовив, будь ласка, лишній раз не тривожте, все записано, все це зробимо.
І все це виконаємо. А кому цікаво замовити, будь ласка, також звертайтеся, приймаємо замовлення, прайс на сайті. Ну от коротенько про ці роботи, які ми в жовтні будемо робити, я розповів. Кому це відео сподобалося, підтримайте його лайком, коментарем, підписуйтесь на наш канал. Всім кріпкого здоров'я і все буде Україна!